Старе міське кладовище у Хмельницькому зберігає історію сотень людей. За часів, коли тут здійснювали поховання, важливою складовою було і місце спочинку, адже вся ділянка мала уявні блоки, які визначались за вірою чи соціальним рівнем. Найбільше відокремлювалось місце для поховання євреїв.
Євреї традиційно вони мали свої кладовища окремо, їх ховали окремо.
Заснували це кладовище у середині 19 століття, а останнє поховання тут датується 1964 роком. Відрізняється це місце не тільки духовним значенням, але і візуально. На надгробних каменях євреїв зазначалися не лише дати народження та смерті, але й загальна інформація про померлого.
Це дуже правильно, коли, наприклад, людина прожила своє життя, досягла, як сказав, посадила дерево, побудувала будинок, виховала там сина, дочку, там, залишила якийсь певний спадок за собою, і вона помирає. Ну і треба пару слів про неї якимось чином оцей життєвий шлях показати, зрештою. І от тут євреї дуже класно це роблять.
На цьому місці спочивають сотні євреїв, зокрема ті, що відігравали важливу роль у становленні Проскурова. Переважно це учасники бойових дій Другої світової війни. Є і перші підприємці та знать.
Ну, я наскільки знаю, фабриканти Маринци поховані тут. Маринц, він був від цукровий завод, млин, відповідно, фабрики, заводи, це було все його власність.
Нині на старому кладовищі облаштований історико-меморіальний комплекс «Світло душі». Його створив благодійний фонд «Хесед Бешт» за пожертви хмельницько-проскурівських земляцтв Ізраїлю, США та Німеччини. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».